Добрий день, дорогі мої другокласники! Пропоную вам виконати невелике і нескладне завдання. Ви повинні написати в зошиті секвенцію. Але нагадаю, що секвенція – це повторення мелодії від різних звуків. А кожне повторення мелодії називається ланкою секвенції. Ця секвенція в тональності до мажор в розмірі 2 чверті, а в мелодії використана ритмічна група 4 шістнадцятих. Ланка секвенції складається з одного такту, а ви пам'ятаєте, що один такт мелодії – це мотив. У першому реченні секвенція висхідна, і на початку кожного такту ви бачите ноту, з якої починається наступна ланка. У другому реченні секвенція низхідна. І знову ж таки ви бачите ноти, з яких починається наступна ланка секвенції. Отже, зупиняєте відео і виконуєте письмове завдання. Сподіваюся, що всі ви справилися із письмовим завданням. Отож, переходимо до сольфеджування. Зараз ви проспіваєте мелодію секвенції з тактуванням. Спочатку буде настройка в до мажорі.